Бабусі, мами, тата, сестри, дружини, діти та ті, хто перебував з ними у полоні. Вони всі чекають на них вдома. Напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого їхні родичі та друзі заступили на чергування на Чорнобильській АЕС. У перший день повномасштабної війни з Росією російські військові захопили Чорнобильську АЕС і взяли у полон працівників та нацгвардійців. За даними координаційного штабу, після крайнього обміну, що відбувся третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, у полоні росіян залишаються сто три нацгвардійці, котрі охороняли ЧАЕС. Олександр Глуст – один з тих, хто потрапив до полону у перший день повномасштабної війни.
Коли перебуваєш, ми перебували там в СІЗО, в колоніях, по тюрмах були по різним. Там, звичайно, коли ти сидиш в камері, ти вже ти, ми як сім'я були, як в камері, типу ми сім'я, друг друга постійно морально підтримували, щоб моральним духом не падав. Перебування там дуже тяжке, там дуже тяжко перебувати, постійно вони там катують, знущаються, як морально, так і психологічно, так і фізично. Там дуже важко перебувати в полоні.
Олександр разом з родичами полонених нацгвардійців тринадцятого січня вийшли на акцію на Красній площі у Чернігові. Поки їхні рідні намагаються вижити у нелюдських умовах полону, єдине, що вони можуть робити тут, це постійно нагадувати усім про них. Про сина організаторки акції ми розповідали вам раніше.
Мене звати Гончаренко Оксана, я мати військовополоненого нацгвардійця, який потрапив в полон двадцять четвертого, вибачте, я дуже плачу, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Жінка й досі не бачила свого сина. Понад шістсот вісімдесят дев'ять днів він знаходиться у полоні росіян разом з іншими ста двома нацгвардійцями, які охороняли ЧАЕС. Вони залишалися вірними своїй присязі і українському народові, впевнені рідні та дружини військовополонених. Вони об'єдналися, підтримують один одного та не втрачають надії на їх повернення.
Ми їздили завжди до Києва масово. Збиралися всі підрозділи, багато, до півтисячі, і ми їхали всі разом кричати за полонених, щоб країна не забувала своїх героїв. Таким чином всі родини, всі об'єдналися, щоб е, зусиллями всіма разом, гуртом е, нам витягнути хлопців з полону. Люди, не мовчіть, мовчання вбиває.